Христос, а смерть – здобуток. Моє життя Христос. Що те, що то означає? Що все в моєму житті прямує до Нього. Прямує до Нього. Моє серце до Нього прямує. І нічого іншого понад це я не хочу. А все решта додається, і городи, і земля, все, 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 все буде. І слабості, і здоров'я, все буде. Хочу вам запропонувати зараз поспівати разом з нами. Як ви маєте трохи настрій співати, чи може вам би треба було щось для розігріву принести сюди? Не, чи ви вже розігрілися? <clears throat> Пісня дуже простенька, називається «Відчини». Не треба дуже запам'ятовувати. Відчини, відчини, відчини. Три рази співається, ви за перший приспів навчитеся, а другий будете з нами співати. Але я хочу, щоб ми зараз зробили собі таку вправу. Давайте таку одне одному дайте руку. Чекайте, бо мене оці прив'язали, щоб я далеко не йшов.
Та він би зайшов вже аж до нового біля.
Так, давайте мені руку. О, я тепла, правда рука? Тепла. І вас тепла, дякувати Богу. Ану, дайте одне одному руку.
О, тако, як ми, тако, як ми. О, разом.
Дайте, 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 не шкодуйте, не шкодуйте, бо...
Може, хтось і гніває там один з другим, а посідали, бо не було місця. Чи ні?
Та ні, ще не зимно, ще, ще будете до ста років жили. Ну, дайте руки одне одному. Ну, раз, два, раз, два, раз, два. Що відчуваєте? Тепло людської долоні. Значить, поруч біля мене хто? Жива людина, яка хоче... Ви хочете, щоб вас любили? Хочете. І ви хочете любити, правда? І ви хочете бути здоровою, хочете мати всяке добро. Не сміємо думати, що той, хто поруч біля нас, що йому менше треба, ніж мені. Не сміємо. Та людина, яка поруч біля нас, вона стільки само потребує. Правда? Правда. Взялися за руки. А тепер подивіться одне на одного. Отако подивіться. Я, я вам скажу, мені добре звідси від вас видно. Ви отак такі зосереджені, слухаєте, коли я вам сказав, подивіться одне на одного, ви подивились і автоматично всміхнулися. Люди не часто сміються. Вони сміються, коли їм смішно. Знаєте, а тут ви подивилися одне на одного і всміхнулися. Це є не часто. А тепер так от. Але то треба мужності. Слухайте, чоловіки, а ви що робите там ззаду?
Вони тільки келішком вміють витатися.
Так. Так, взялися за руки, взялися за руки. Всі, всі, всі. Гальорка там, добре. Взялися за руки, так? І подивилися одне на одного і сказали, нехай тебе Бог благословить. Ану, сказали це. І Почути вас, я хочу дітей почути. Ану голосно скажіть. Нехай тебе Бог благословить. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Голосно, хай весь Милятин чує. Голосно, нехай тебе Бог благословить. Це має... Бачите, бачите, скільки я... Дуже гарно, дуже гарно. Бачите, скільки я зусиль мусив прикласти, щоб ви це сказали. А воно взагалі-то має, воно має благословення в християнина, має не сходити з уст. Не сходити з уст. Нехай тебе Бог благословить. Дітей благословляти. Ближніх благословляти. Чоловік прийшов додому вже третій вечір п'яний. Так. А жінка йому пропонує ще випити, тільки напиток має бути чорний і гарячий. Так, каже, смоли гарячої. А це благословення? Ні, це не благословення. Треба той момент витерпіти, а коли він заснув, хай він, хай він може не тверезий, хай він спить. Але ти маєш над ним сказати благословення. Не прокляття, благословення. Сусідська курка зайшла в город, що треба зробити? Догнати і забити. Ні, о, правильно, ні. Благословити. Благословити сусіда. Знаєте, благословення не вирішує всіх проблем. Але я вам скажу так, благословення лікує нас, і благословення завжди лікує стосунки між людьми. Святий Павло говорить, браття, він говорить про ворогів, чуєте? То не, то не про сусідів, то не про, то не, не про одноплемінників, це є не про родину. Він говорить про ворогів. Він каже, браття, не проклинайте. Він забороняє, не проклинайте, благословляйте. А ще раз візьміться за руки і скажіть, нехай тебе Бог благословить. Скажіть то. А так як в Милятині, воно ніхто так не вміє сказати. Співаємо пісню, яка називається «Відчини». Хай це буде сьогодні святом для нас. Маестро, музику. От я стою біля дверей твоїх і стукаю, а ти не відчиняєш, чи ти заснув у клопотах мирських, чи просто не бажаєш. А я прийшов із миром і добром, твоя душа давно мене чекає, прийшов, щоб сісти за твоїм столом, чому дверей мені не відчиняєш?
Відчини, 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 Співайте з нами. Я назавжди зостанусь з тобою. Тепер знов відчини. Відчини, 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 доторкнись до любові святої. Відчини, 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 і я з миром до хати зайду. Твою радість помножу, твою радість помножу, розділю твоє горе біду.
От я стою, щоб двері ти відкрив, і Божу ласку у свій дім покликав, бо я тебе такого полюбив, як на хресті розп'явся чоловіком.
Я всі гріхи твої на себе взяв, тепер до тебе стукати ще мушу, щоб ти спокуси вічні подолав і врятував свою безсмертну душу. Ну, милятинці, тепер ви. Відчини, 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 я назавжди зостанусь з тобою. Знову. Відчини, А щось тихенько. доторкнись до любові святої. А зараз голосно.
Відчини, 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 і я з миром до хати зайду. Твою радість помножу, твою радість помножу, розділю твоє горе біду.
Ну, а тепер старші і молодші. Долоньки. Плескаємо.
Три, чотири.